День знань – це повернення до навчання для школярів і студентів. Хтось ще докуповує канцелярію у ЦУМі. Богдана розповіла, студенткою відчуває 1 вересня інакше, ніж у школі.
В школі, знаєте, якось більше з батьками, всюди ходили закуповуватися в різні магазини, а зараз вже, коли в університеті, вже сама.
Канцелярію для навчання придбали і одинадцятикласниці Дарина та Христина. День знань цьогоріч для дівчат особливий, бо це останній клас у ліцеї.
Для мене це зустріч з однокласниками, якийсь, можливо, час з ними провести приємно, дізнатися, як вони провели свої канікули.
Одинадцятикласники, і це такий вирішальний крок для нас. Нам насправді дуже сумно, що ми покидаємо цю школу, взагалі, можливо, місто навіть. І якось хочеться зі всіма більше часу провести.
Всім своїм однокласникам і вчителям дівчата передали привіт у галереї вітань на радіо «Аверс». Учасницями ефіру стали і першокурсниці правознавчого ліцею Олександра і Ангеліна.
Предложила сестра, вона поступила, теж вчилася в правознавчому ліцеї, 10-11 клас, а потім вона пішла в Львів.
А в мене тато працює в поліції. Вот, тато, привіт. <laughs> Вот. І ми думали дуже довго, 2 роки, на кого ж я піду. І ми все-таки зупинилися, що я попробую піти в поліцію теж. Ну, попробую для себе, типу, чи витримаю, чи ні. Вот. І вирішила по татовим стопам.
Семикласниця Злата завітала у галерею вітань з подругою та розповіла про свої емоції у День знань.
Це, звісно, свято, навчання, багато чого нового можна впізнати. Ну, це в першу чергу, це якось ти вже готуєшся до школи, це перший день, це завжди так. Побачиш однокласників своїх.
Стати учасником галереї вітань на радіо «Аверс» можете і ви. Варто лише завітати на перший поверх ЦУМу щоп'ятниці з 16 до 18 години.